Ми прийшли в бібліотеку, і Стела прочитала всі свої книжки, прийшла нові вибирати. Тут така чистота гарнесенька, багато всяких вибору. І Стела вже собі вибрала знов чотири книжки. Та, Стелочка, ну покажи, які. Ти про війну вибрала? Це твій улюблений герой, так?
Угу.
А, письменник Алан Грайц.
Алан Грайц.
Як правильно читається?
Алан Грайц.
Грайц. Про війну взяла.
Все.
Next. Ось таку книжечку взяла собі. Так, все. Молодіжні такі. Чотири книжечки. Як ти думаєш, скільки тобі треба часу, щоб їх прочитати?
Навіть не знаю.
<laughs> Їдемо.
Угу.
Так, ми прийшли до комп'ютера і зараз будемо відмічати, які ми беремо.
Окей, треба твої карти. Тепер вікна номер
Треба ввести номер, і тоді буде видно, які в неї є книжки і які вона бере.
Вікторії. Є? Вікторія Погача.
Так, все добре?
Так.
А чого ти на себе не береш? Що це?
То не то, я просто не там ту баркод зробила.
А,
Не з тої сторони.
так, все добре.
Мене? Ну, ну, ну. О, що я зроблю?
<laughs>
Ти думаєш, що я роблю? Окей, можна ще одну, ще раз карточку, будь ласка.
Лілія.
Sorry.
Нам видала, скільки ми маємо книжок, як називається і доколи нам треба віддати.
The one I have.
Пише, коли треба повернути. Де?
Що комусь Yeah.
А он.
They do. чотири, п'ять місяць.
Окей, до квітня. п'ятнадцятого квітня, ти ж не можеш всі прочитати.
Вони деколи навіть не перевіряють, чим це.
Придумала я ось таку цікаву консистенцію дерунів. Туди йде брокколі, шпинат, яйце, ложка муки і сир тертий. От. Чуть-чуть водички дала. Жарила на сковороді, вони мені трошки підпеклися, але просто я не давала багато олії, і оце дивіться цю красоту. Не знаю, зараз фокусую. Чесно, вони настільки смачні. Я зробила до них сметанку з чесничком, і це просто the best. Я зараз залишу тут фотографію. Буквально столову ложку, навіть менше я даю олії. Ось такі роблю оладушки, деруни, хто як хоче, так і називайте. Картоплю я не їм зараз. То мені треба виходити з ситуації. Побачила, що брокколі у мене вже такої не першої свіжості, щось, ну, вже до салату щось такого не додаш. А і от не знаю, що я таке придумала, от придумалось мені і все. Дуже смачно, чесно, спробуйте кожен. Це така смакота і корисно, і, і незвично, що це не з картоплі. Так, я вже перевернула до такої легенької корочки, тому що брокколі, е, воно можна і сирим їсти, яйцем, і там буквально чуть-чуть муки, я думаю, воно вже прожарилось. Тому що коли воно гаряче їш, вони такі просто топляться в роті, настільки смачно. Зараз ще чуть-чуть, може хвилинки дві і забираю з вогня. А то й менше. Я щойно-щойно перевернула. Ось така смакота в нас вийшла. Тут буквально на дві порції. Прийде чоловік, буде мати чим повечеряти. А він так тішиться, як я щось новеньке придумаю.
Мама.
Що? Що ти маєш?
Apple.
Не можна. Ти вже свою норму подивився, синок. Поклади на місце.
Ти хочеш теж dog?
Йдемо трошки на playground з дітьми. Там така собака велика.
Сусідів гавкає, там гавкає, і такі величезні собаки вдома. Гарний захід сонця. Я хочу нарциси теж біля хати посадити. Так багато там я бачила нарцисів під хатами. Тепленько, якраз гуляти. Ось дивіться, скільки.
О, класне дерево, того маленьке.
Тут є чуть-чуть, а там прям сіяно було, де ми дивилися. Вільям, тобі зручно?
Тато вже сі змучив.
<laughs> А ще йти далеко. Взяли м'ячик, печенька, водичка, подушечка.
То якось під горку.
Вільям, тобі класно? <laughs> Де Андрій?
Подивись, яке дерево є. Тут напроти маленьке.
А, це декоративне якесь дерево. Має цвісти. Це теж червоним цвіте.
Так.
Знов собака і знов нарцис.
Oh wow.
Гарна така собачка.
I thought it would be better than
Красуня. Тут ніхто не тримає на прив'язку. Всі собаки вільно розгулюють. Люди собі лавочки поставили, але ніколи там, напевно, не сидять.
Як на цвинтарі.
Андрій. У мене чудак чоловік. Це не цвинтар. О, знов нарциси. Гляньте, як гарно. Дуже гарно. Так люблю гуляти і роздивлятися, от як люди живуть, як вони біля хати доглядають.
You like looking at
Знайшли ретро-хату з ретро-машинами.
A baby fly.
Це старий Мерседес, Андрій?
Ні, того Лінкольн перший старий.
Ні, другий я ж бачу, другий.
А, а два Мерседеси і один Лінкольн.
О, прикольно.
Like I, I thought it was you know, like like that kind of. They were all girls. Then
Аж хлібостик.
Коротше, ми прийшли, побачили шикарну нову велодоріжку чи бігодоріжку, не знаю, коротше, як воно правильно називається.
Не вело, а бігову.
А, да, тут спортсмени бігають від це.
То щоб суглоби не.
Ось тут є три сі коледж. І я думаю, що там є багато
Що, Вільям, будеш бігати?
Я
е, команд, тому що не раз бачила тут і футбол отам грають.
Хто швидше, мам, я чи ти?
Далі отам є футбол, а тут ми нову зробили таку вау, доріжку.
Вільям, давай ножку.
І ми вирішили тут походити, скільки ми кроків тут з чоловіком зробимо. Вільям взувається, буде собі бігти, а дівчата хто на роликах, хто на...
Хто, хто, ні, ми хто перший?
Ти не хочеш, да, Емочка, буде вже...
Ми будемо бігти, хто перший.
А, окей, то ви будете бігати. Добре.
Happens.
Треба спочатку зарядку перед тим зробити.
Equal. And I never seen you excited for I'm scared.
О, диви, диви, диви. Видно, що волейболістка і баскетболістка. І ми з Андрієм пройдемося ось так кругом, кругом, хочемо ось так кругом пройтися і подивитися, скільки ми пройшли кроків. Я не можу насолодитися тим краєвидом, цією красотою.
Що, bye.
Ready to race. Emma, we're starting here.
Що, Андрій, їде? Йдемо? Раз, два, три.
Ходи, доганяй.
Так, а ми як з чоловіком вже старше, не в тих літах, ми отак собі рішили сорок плюс, рішили йти <laughs> по стрілочкам.
сорок плюс.
А там наші діти вже побігли десь отам, <laughs> Вільям доганяє. Класно. Ось тут одиничка, двойка.
А знаєш, що по-різному, Юль?
Та, чому?
Бо тому що тут менше коло, а там більше коло. І щоб по метрах було однаково, то треба зрізати.
О, клас! три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, Вільям хитрує. Він вирішив їх так перегнати. Малий хитруль. Що, Андрій, як травичка?
Файно. Люкс.
М'яко?
Можна футбол ганяти.
М-м. То там є м'яч, бери.
То волейбол, Юль.
А.
Не позор мене.
Чуєте цей спів? Пташок?
Це не соловей.
А хто?
Це пташки. А Вільям...
I'm a web. No, go to your. What?
Що, Стелка, ти вже втомилась? Ми тільки півдороги пройшли, ще півдороги.
Я що можу пробігти?
Yes, то дуже далеко.
It's okay, I'm fine.
Діти захотіли на playground далеко йти, ми туди машиною їздили.
Якщо щось, якщо щось, то може так зупинитися пограти в волейбол замість паркан.
Я бачу, що ми не дійдемо. Клас.
Мені вроде комар в око.
Ти знайшов паличку?
Yeah. Oh, he did.
Привіт, паличко.
I want it.
А ти хочеш, щоб я тебе так вела?
Yeah.
Щось таке, Вільям, як придумаєш? Нарешті будуть наші сімейні прогулянки, коли нас тепленько, намотувати кроки і спілкуватися. Так, Андрію?
Що?
Будемо спілкуватися і йти гарно. <laughs>
Просто в мене зараз то навчання.
Підійшли ми до бібліотеки.
Where's the And now.
Тут є, бачите, такі штучки з, бібліо...
Ось.
з книжками.
Ти здаєш одну, а одну забираєш.
Та, одну ставиш, одну собі береш читати.
Тут ззаді теж ще є.
Вау, яких багато. Класно. Закривай. Я просто дивуюся, що в Америці може таке все бути і ніхто не забирає.
Тут всюди є таке. Тут нас, біля нас, там, де playground, знову зробили таке для дітей.
Ну та, але воно дуже таке гарне. Так, дивіться, яке у нас озерце, тут красота.
Да, це гарно. Yeah, you know.
Зупинка, автобус привозить студентів.
They're having a theater thing right now.
Тут завжди фонтан, але зараз виключено.
No, it's in your car.
Дуже гарненько. Пташки співають. Чоловік вирішив відпочити.
Мам, там пропустила, дивись, ці всі птахи були так різко всі разом стали.
Ага.
Різко всі разом стали.
У них була нарада, вже закінчився коледж уроків, вони просто всі розлетілись по своїх домівках.
Ага. Школа. Клас! Клас!
О, дивіться, якраз той автобус, який підвозить людей.
Hopefully they don't poop on me.
Oh,
Whoa!
Так, ми дійшли до цього парку, де ці качелі, різні тренажерки, йдемо. Тяжко було, але ми це зробили. Ось ці качелі.
Come on!
Так, Вільям вже чекає. Йдемо ось туди. Скільки народу, тьма просто. Так, Вільям у нас буде спортсмен, буде віджиматися. <laughs>
Yeah!
Все повторяє, все. Повторюшка мала.
Woo! Jump! Good job!
Бачите, а мене обклали ось такими бутилками, кожен своєю бутилкою. Ще Вільяма взяла, зняла цей, а, жилетку. Ледве вже доповзла, але, як то кажуть, Андрій пішов додому, казав, що йому затяжко, він приїде до нас з машиною. А я побуду з дітьми трошки, хай погуляють.
That's hard. Estella, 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 Estella.
Стелочка, Вільям не дістає, допоможи йому.
Okay. Okay, you ready? Обережно. So come in, Estella. Estella, come in. Estella, come in.
Він сам?
Estella. This. I like doing it. I love this.
Вільям.
Yeah, wait. You wanna go to Okay, let me go on now. I love this stuff. Oh, this part I like it. Oh wow, this is easy.
Не важко, Ема?
Yeah. Priscilla.
Ну, тебе будуть руки накачані.
No, Hey!
Він не хоче, щоб я Я це сам.
Vino încoace! Stella, Stella. Înapoi!
Mm.
Stella. Yeah, I like doing that too. Oh, this one's harder.
Вільям, ти молодець.
I like this one better. Ow.
Ну, Вільямусик, давай, ти саменький маєш це робити. Мама не може тебе піднімати. Ну, ну як I can? Давай пробуй. Давай, давай.
I want to race you.
Ти зможеш, давай.
I want to race too. I want to race.
Thank you, Вея. Що б ти робив без тої Веї, своєї сестрички? А як він далі полізе? Там не для маленьких, доць.
Wait, wait, William. Oh, no, he won't. Він не зможе.
Та, там тільки йдуть одні шнурки. Вільям, іди на... Вільям, ідемо на інші качельки, на ось ці.
William, пішли, пішли. Okay, next level.
Вільям, отут, синочок, дивись. Вільям, іди, іди сюди.
Go, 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 go.
А тут цікаво так. Давай. О, тут ти зможеш сам. Давай, давай.
Mom!
<laughs> Ну, синок, все.
Help me!
Тут help я не знаю.
I did.
Давай. Молодець.
You only did.
Ти молодець. Ти це зробив. Вау! Клас!
Yeah! I did it! And I did it wrong.
Так, цікаво, скільки в мене вже є тисяч кроків. Я сьогодні, виходить, зараз гляну. Класно, у мене вже шість тисяч сто сорок два. І ще додому так, може дванадцятка буде. Ну ладно, десятка точно буде.